В салонному бізнесі питання, де брати майстрів, це як, ну, просто як «Отче наш». І найпоширеніші ситуації, які в мене в салоні трапляються, це що ми розширяємось і нам терміново потрібні нові працівники. Або попередній майстер йде у відпустку і його нема ким замінити. Або до перукарів дуже часто нема вже куди записати клієнтів і ми їх втрачаємо. Ну а про вагітності в нашому салоні то я взагалі мовчу. У 2024-му в нас пішло в декрет 4 майстра. І, на жаль, немає універсального способу, як шукати майстрів. Я з вами поділюсь моїми 5 фішечками і джерелами, як я шукаю майстрів. Перше – це Work.ua. Правда, останнім часом дуже слабенькі результати. Друге, в мене виникла ідея зняти якесь прикольне відео, що ми шукаємо майстра, і запустити його на таргет. Третє, ми виставимо в сторіз в інстаграм нашого салону, що ми шукаємо майстра. Четверте, хочу спробувати через навчальні центри, хоча, якщо чесно, я дуже боюсь брати майстрів, які тільки зараз закінчили навчання. Ну і мій улюблений спосіб – це попросити у Всесвіту послати мені хорошого майстра, потім сказати собі, якось воно буде, і якось воно завжди розрулюється. Цей спосіб теж працює. Отож, дівчата, я вам за тиждень, за два відзвітуюсь, який з цих варіантів спрацював і чи знайшли ми майстра. До речі, поділіться в коментарях, як ви шукаєте майстрів.